На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 10 квітня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Коломиї відвідали 5 сімей переселенців зі Сходу, які мешкають у Запоріжжі.
Наш проект направлений на подолання непорозумінь між мешканцями різних регіонів.
У Коломиї облаштували ще одну відпочинкову зону.
Подобається, дуже гарно, дуже є де відпочити.
Майже півтисячі коломийських дітей одночасно виконували гімнастичні вправи.
Раз, два, три, чотири.
Про це та інше детальніше у випуску. Коломиї відвідали 5 сімей переселенців зі Сходу, які мешкають у Запоріжжі. Упродовж тижня гості проживали у сім'ях коломиян, разом проводили час, знайомилися із місцевою культурою. Таку поїздку вже вдруге організували благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» разом із «Карітас Коломия» у рамках проекту «Зміцнення соціальної згуртованості».
Карітас Запоріжжя та Карітас Коломия щороку організовують інтеграційні поїздки для сімей зі Сходу в західні регіони. Роблять це у рамках проекту «Зміцнення соціальної згуртованості». Проект стартував у травні 2018-го та триватиме 3 роки. У рамках проекту надається допомога верствам населення, які потребують негайної або довготривалої стабілізації стану, розповідає координаторка проекту «Карітас Запоріжжя» Вікторія Дунаєва.
Наш проект направлений на подолання непорозумінь між мешканцями різних регіонів.
Таку поїздку у рамках проекту «Карітас Запоріжжя» разом з «Карітас Коломия» організовують вже вдруге. Минулого року у серпні гості із Запоріжжя вже приїжджали у Писанково. Цього разу столицю Покуття відвідало 18 осіб.
5 сімей з числа внутрішньо переміщених осіб, переселенців з міста Запоріжжя завітали до міста Коломиї і будуть проживати в приймаючих сім'ях. Впродовж проживання в сім'ях люди мають можливість поспілкуватися, обмінятися думками та таким чином налагодити міжособистісні відносини.
Юрій та Луїза Горошинські разом з родиною у Запоріжжя переїхали з Донецька ще у 2014-му. Кажуть, там залишили все – помешкання, роботу, друзів, частину родини. У Запоріжжі їх прийняли куми, а згодом життя налагодилося.
Роботу знайшли самі, квартиру теж самі знайшли, але благодійні такі організації, як це Карітас, дуже допомагають, так що благодійні.
Благодійні, так. Була тільки одна кума, родичів зовсім не було в Запоріжжі. Була кума, котра запросила, каже, приїжджайте з дитиною, з онукою і живіть у мене, скільки треба. Потім ми до кума поїхали на Дніпропетровщину, в нього пожили.
А потім вже повернулися до Запоріжжя, бо невістки надали роботу.
Я електриком працюю. Да.
Так, а я інженером у Укртелекомі. Я там працювала в Укртелекомі, в Запоріжжі в Укртелекомі.
На заході Горошинські вже не вперше. Раніше тут відпочивали, проводили відпустки, а Юрій служив строкову, має рідних на Львівщині. Кажуть, тут надзвичайна природа та хороші люди. А от їхній син вперше на Прикарпатті. Позитивні емоції східняків переповнюють.
На Буковель.
А син перший раз був на Західній Україні.
Да.
Він такий вражений, каже, я так хочу сюди повернутися і вже так пройти, знаєте, так основательно подивитись. Він до цього, він дуже вражений. У нас родина була добра, так душевно було, дуже душевно.
Да. Да. Да, да.
Так, знаєте, по-простому, по-сімейному, по-родинному. Оце нам дуже сподобалось.
Да, так що.
Горошинські мешкали в родині працівниці Карітасу Іванки Федорак. Коломияни зробили це свідомо та без вагань, бо кажуть, такий обмін – це єднання українців. Намагалися гостей приємно здивувати.
Мама моя вправна кухарка, вона, значить, приготувала голубці, їм дуже сподобалося. Так само вареники українські наші, такі також риба, так як зараз час посту, то дуже все сподобалося. Ще раз переконалася в тому, що люди дуже відкриті, дуже щирі і дуже люблячі, так як всі українці.
Пані Людмила з родиною 5 років тому з Запоріжжя теж переїхала з Донецька. Спочатку планували, що то на кілька тижнів, але сталося все інакше. У перші дні було особливо складно, каже жінка, бо лякала невідомість. Але знайшли добрих людей, які навчили їх жити по-іншому. Тепер вони велика дружня родина.
Нам Бог послав цей благодійний фонд, в якому нас зустріли такі професіонали, дівчата, психологи, які всім, хто потребував, оказали психологічну підтримку. Потім була це духовна яка підтримка. У нас там духовні заняття проходять, ізучаємо ми Біблію, спілкуємось. У нас є духовна група така. В общем, многі стали прихожанами греко-католицької церкви, да. Завдяки от нашим сестричкам там, Бернадета, Йосафата, отець Андрій.
Упродовж тижня учасники поїздки мають насичену програму. Це екскурсії, оглядини визначних пам'яток, вивчення місцевої культури, а також майстер-класи та арт-терапевтичні заняття. Такі поїздки Карітас планує організовувати і надалі. Галина Досин, Андрій Флоря, Події НТК.
Чисте місто, чиста держава. Учні Коломийського природничо-математичного ліцею вирішили облаштувати територію міського озера. Кажуть, хочуть, щоб столиця Покуття була ще кращою, а місця відпочинку зручнішими. З ідеями прийшли до міського голови. Чи пообіцяв Ігор Слюзар підтримку ліцеїстам? Дивіться далі.
Перелік повністю пишете, що вам треба.
Матеріалів, так?
Ми купуємо.
Так триває процес обговорення ідей ініціативних дітей, учнів Коломийського природничо-математичного ліцею з міським головою.
До Ігоря Слюзера активісти прийшли з проханням допомогти втілити задумане в життя. Кажуть, хочуть покращити якість життя містян та облагородити територію наразі міського озера.
Частина нашої команди прийшла до міського голови для того, щоб розказати про наш проект «Відкривай Україну», мета якого полягає у вдосконаленні самого міста. І наша ідея полягає в тому, що ми хочемо вдосконалити частину міського озера, тобто острівець і місток, який веде до острівця. Ми хочемо покласти арку перед острівцем, реставрувати клумби, покласти нові смітники та помалювати міст у новий колір. Цей проект дає нам можливість показати себе як особистість, що ми хочемо змінити Україну, бо ми нове покоління, ми будемо будувати нашу державу, ми цього прагнемо.
Зі своїми ідеями юні коломияни прийшли до міського голови, загалом, щоб узгодити проект і отримати певну фінансову підтримку на його реалізацію. Така ініціатива завжди матиме позитивний результат, запевнив ліцеїстів Ігор Слюзар і пообіцяв свою підтримку.
Активна позиція дітей щодо змін в місті, ну хто може не підтримати? Зрозуміло, вони собі планку високо ставлять і без допомоги нашої їм буде це набагато складніше зробити, а вони хочуть це завершити проект до 8 числа. Я думаю, що це тільки корисно і корисно, напевно, більше з точки зору якраз виховного моменту, не так самої користі. Вони ініціатори, вони роблять, ми підтримуємо.
Як ви підтримуєте? Чи можете ви щось пообіцяти дітям?
Ну, ми домовились, в їхньому проєкті всі матеріали купуємо. Ми за міські гроші, а вони саму роботу виконають. Все, що було зроблено на острівку, наприклад, минулого року, все поломано, знищено. Його все одно треба відновлювати. Але якраз користь в цьому проєкті, що це ініціатива саме дітей. Точно ті діти, що зроблять самі своїми руками, ніколи цього не поламають. Чим більше ми будемо їх залучати до роботи, тим довше будуть ті служити речі, які вони самі своїми руками зроблять.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. У Коломиї облаштували ще одну відпочинкову зону. Біля вокзалу за кошти громадського бюджету оновили сквер. Ідея належить депутату міської ради Сергієві Проскурняку. Підтримали проект коломияни, тому вдалося його реалізувати. Більше розповість міський голова Ігор Слюзар.
По проекту передбачалось відновлення пішохідних доріжок, тобто встановлення нової тротуарної плитки, що і було зроблено, і також придбані лавочки і смітники.
Біля лавочок. Проект повністю завершений, закритий і оплачений. Це переможець конкурсу в минулому році. Ми проводили два конкурси і на 18-й рік, і на 19-й. Це проект 18-го року.
Гарно, лише треба тут землі підвести, квіти посадити.
Подобається, дуже гарно, дуже є де відпочити і пройтись, дуже гарно. Ми задоволені.
Майже півтисячі коломийських дітей одночасно виконували гімнастичні вправи. Такою масовою руханкою у Коломиї відзначили Всесвітній день здоров'я. Опісля відбулися естафети для дітей, стрибки зі скакалкою, набивання м'яча, віджимання. Водночас відбувався чемпіонат із міні-футболу серед коломийських студентів.
Всесвітній день здоров'я відзначають щорічно 7 квітня ще із середини минулого століття. Дата святкування приурочена дню створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. У Коломиї відзначення Міжнародного дня здоров'я вже стало традиційним. Щоправда, востаннє масові спортивні заходи з цієї нагоди відділ молоді та спорту міської ради організовував у 2016 році. Цьогоріч вирішили відновити традицію, розповідає очільник відділу Володимир Колесник, і організували масову руханку.
Для всіх небайдужих людей, саме як пропаганда здорового методу життя.
До руханки долучились майже 500 дітей, продовжує Володимир Колесник. Це вихованці усіх секцій Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, студенти та усі охочі.
Прийшли люди з вулиці, зі школи, ми бачимо старше покоління, нам приємно.
Тривала класична розминка 15 хвилин. Провела руханку тренер-викладач відділення легкої атлетики комплексної спортивної школи Світлана Дурундяк.
Раз, два, три, чотири.
Водночас на спортмайданчику відбувся інший захід – футбольні змагання серед коломийських студентів. Участь взяли як футболісти-хлопці, так і дівчата.
Стадіон вирує спортивними заходами.
Серед команд дівчат перемогу здобули представниці економіко-правового коледжу, учасниці команди, майбутні юристи і ресторатори. Однак вважають, активний спосіб життя важливий для усіх людей, а футбол – одна з найцікавіших ігор навіть для дівчат.
Ну, сьогодні було море емоцій, і ми досягли цього. Ми виграли перше місце, і ми завдячуємо нашому тренеру. Це цікаво, тому що це є корисно і для здоров'я в першу чергу. Не тільки хлопці зіграли, а й дівчатам також цікаво.
Опісля руханки усі учасники могли взяти участь у естафетах. Зокрема, обирали тих, хто найкраще віджимається чи вміє виконувати вправи для пресу, стрибати зі скакалкою та набивати м'яч. Призери отримали різноманітний спортивний інвентар. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Тимчасова сім'я. У 2016 році прийнятий закон щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми, який вперше в українському законодавстві закріпив таку сімейну форму влаштування дітей, як патронатна сім'я.
Для України це нове явище, проте у розвинених країнах завдяки такій формі влаштування дітей практично не існує дитячих будинків. Що таке патронатна сім'я і як стати патронатним вихователем? Про це поговоримо на телеканалі НТК у програмі «Про все, крім політики» о 20-й годині. А у четвер, 11 квітня, у прямому ефірі будемо спілкуватися із коломийським міським головою Ігорем Слюзарем. Відповідатиме він на ваші питання о 20-й годині. Телефон 38 30. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.